І вона мені
А я сьогодні взагалі перший раз сюди приїхала, подруга позвонила, я так завжди на роботі, живу біля Kyiv. То мені так сподобалося, такі люди, стільки позитиву. Я цілий день все допомагаю кормити людей, люди підходять.
допомогла.
То сказала, буду приїжджати, тепер допомагати.
Кожен, коли буде вихідна, буде мені вже допомагати.
Да. Так сподобалось. Дуже люди хороші, дуже позитивні емоції, все. Да.
Республіка Шкіт.
Все спокійно, все гарно, дуже.
Так що.
Багато людей приїжджає із Вінницької області, вони були, теж їдуть всі з дітками навіть приїжджали, ми теж годували.
Приїхали та.
Да, дітей ведуть навіть сюди.
Люба сьогодні приїхала, до речі, сьогодні вона з Вінницької області і привезла своїх земляків. Ну так, випадково, мабуть, 10 чи 12 діточок, ось такуньки.
Угу. Да, діток.
І я там читала їм вірші, ну, ми погодували їх.
Дітки в захваті, слава Україні кричать.
І я кажу, може, ви не знаєте, хто такі тітушки, там, ну, такі зовсім малесенькі.
<laughs> Да?
Все знають, хто такі тітушки, хто такий Беркут, хто такі українці, хто такі патріоти, все мені розказали.
Да.
Кожен забажав особисто зі мною сфотографуватися, не в спільному такому ряду.
Да.
Я кажу, давайте, ні, ми хочемо особисто з вами.
Да.
От, так що сьогодні у нас дуже цікавий день такий був. Дуже класно було.
Люди всі приємні, приносять їжу. Дякуємо всім. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
По хазяйству хлопці допомагають?
Так, допомагають. Приносять нам водички, дрова колять, огонь розкладають. Дуже допомагають. Молодці, всі допомагають, всі люди. Дуже хороші, всі дуже приємні. Хоча такі стурбовані всі, бо треба було багато пережити емоцій, нервів, хвилювань, але всі підтримують один одного. І ми за те, щоб був мир, щоб був спокій, щоб нашому майбутньому поколінні добре, добре жилося і всім нам було добре.
Трішки пригноблено. Бо ми сьогодні приїхали сюди віддати пам'яті, честь загиблим товаришам. Ми приїхали, це сумно бачити свій український дім після того, як ми його тут, так сказати, залишили. Залишав я тут з нашої сотні останній і не жалкую від цього. Стіни остануться стінами, а люди, які пішли від нас в Небесну Сотню, є взірцем, взірцем для нас, для наших дітей.
Це люди, які дуже сильно любили Україну і люблять її, мабуть, і там. І відтіля вони дивляться, і вони дуже за нас радуються від цього серця. І я думаю, що вони чистилище не проходять, вони пішли всі до Бога. Так що я тільки за них. Давайте помолимося за них, за їхні душі, щоб їм було всім дуже добре. Але буде свято і у нас. Буде воно колись для наших дітей, буде у нас правова держава, в якій будуть закони, які будуть дотримуватись усі.
Та кажіть по-білоруськи, по-російськи, яка різниця?
Краще по-білоруськи.
Вельмі ганаруся украінцамі і просто вось ад гэтага гонару шмат днёў плакала, таму што столькі людзей памерла, але все роўна ганаруся украінцамі, ганаруся, што у маёй крыві ёсць украінцы, і вельмі ганаруся тым, што вы робіце, вы малайцы, і вы проста, я вас вельмі, вельмі моцна ўсіх люблю, вы малайцы. Дзякуй.
Живе Білорусь!
Жыве! Слава героям! Слава Україні!
Таке настрій, що тільки думки про загиблих. Помню, як мені дід розказував, коли йшла війна, і багато хто потім, ну, дуже почуває себе подавлено, що, знаєте, коли ти остався живий, ти маєш можливість ходити по цій землі, а твої побратими їх вже нема. Ну, але ж життя продовжується, і тепер ми, мабуть, повинні приложити максимум зусиль, щоб зробити те, що вже не зможуть зробити вони, але вони зробили саме найбільше, вони віддали своє життя, а ми тепер повинні жити за них і построїти цю країну таку, щоб нам було не стидно за себе і за тих, хто поклав своє життя ради їхніх дітей, які остались жити, да, без цих батьків. Тому я думаю, що, ну, що ж, треба жити. Як, пам'ятаєте, як в тому фільмі «В бій йдуть одні старики», да? Будемо жити.
А ще, крім мене, хтось вам довіряє більше, ніж собі? Те, що було започатковано у КМДА, це продовження цього проєкту?
Так, це продовження цього ж проєкту, який має початок ще з самого початку подій на Майдані. І єдине, що він зараз зовсім прийняв інший напрямок. Зараз безпосередньо художники розмальовують шоломи безпосередньо на шоломах тих героїв, які стоять на барикадах або брали участь безпосередньо у цих подіях. Безпосередньо для них це розмальовується. Якщо раніше ми розмальовували для того, щоб Одягати знову ж таки цих героїв в чужі шоломи і робити флешмоби, то зараз це безпосередньо для їхніх шоломів йдуть розмалювання. І ви бачите, що тут в основному зараз малюються на армійських шоломах, що не є характерно для Майдану, тому що ці шоломи вже в останню чергу були придбані для Майдану. В основному всі події розвивалися тоді, коли захисники Майдану були в будівельних шоломах. Тому частина художників розмальовує будівельні шоломи, якщо ви звернете увагу, а частина розмальовує військові шоломи, а також шоломи беркутівців, які були як реквізит забрані у них при боротьбі. От ви бачите зараз, якщо звернете увагу, зараз Ганнуся якраз розмальовує беркутівський шолом. От такі от цікаві напрямки мистецькі пішли. Ну і знову ж таки різні прийоми, різні стилі, майстерність художників. Вона якраз і показує оту багату нашу палітру художників, митців, їхню майстерність, багату нашу культуру українську, бо без цього якби ми не зможемо побудувати нашу Україну.
Ну, это Беркут, да. Видите, у них даже тут есть.
Вони сказали, що кошкою
А, кошкой снимали его. А как это? Я даже не представляю.
Кошка мається на увазі це, така залізна, да.
А, вот так кидали и снимали?
Кидали, хватали цю кошку і стягували шолом.
А другие ребята как-то рассказывали... Другие ребята рассказывали, что один прыгает, хватает за ноги, а третий снимает. Но там у них там целая система.
Да. Один під ноги падає, маленький такий. Там ціла технологія. Тільки я пам'ятаю, розказували, що західні хлопці із західних областей розробили цілу технологію. Вони невеличкі такі. Один падає під ноги Беркуту, другий навалюється ззаду і зриває шолом, поки той падає. І все таким чином дуже багато захопили трофеїв.
Представляешь, выжил парень, это невероятно. Не помнишь ты, Вань? С 18 на 19 на Майдане. Уже его ранили под Институтской, в шлеме все, и всю ночь мы там были, а он где-то пропал. И вот только сейчас появился, мы думали, все уже, да?
Ранили чем? Огнестрел?
Сначала в лицо ранил гранатой, руки у него разорвал. А потом же он 20-го еще был, 20-го его где-то подбило тоже. Революція індивідуально проходить теж для декого і для багато людей.
Ну да, говорят, приехали на революцию, рисовать научились наконец-то.
Садяться, беруть пензлі, беруть фарби, малюють трохи. Кто видел его?
Хто порвав ваш плакат?
А якісь жіночки на Майдані.
І з якої причини?
Їм не сподобалось те, що я вимагаю всіх студентів, тобто всіх президентів до суду народу.